Одний проект рішення. Шановні депутати, я прошу зараз е, всім уважно прийняти е, об- участь в обговоренні. Питання, яке виноситься, про надання згоди комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго» на вчинення правочину. Держава передбачила різницю в тарифах для теплопостачальних підприємств нашого міста і не тільки міста, для всіх теплопостачальних підприємств, в тому числі і «Сміла Комунтеплоенерго», і «Сміла Енергопромтранс». Оскільки «Сміла Енергопромтранс» в основному опалює, вірніше використовує деревне паливо для виробництва теплової енергії, а заборгованість по різниці в тарифах можемо використовувати всі теплопостачальні підприємства тільки за сплату за газ. Підприємства двадцять два мільйона різниці в тарифах, підтвердженої обласною територіальною комісією, але за газ такої наявної заборгованості немає. У нашого комунального підприємства присутня заборгованість, поточна заборгованість за газопостачання, тому є можливість зробити договір переуступки боргу з ТОВ «Сміла Енергопромтранс» на ка пе «Сміла Комунтеплоенерго». Цим самим ми закриваємо різницю в тарифах для нашого ка пе «Сміла Комунтеплоенерго», а протягом року зобов'язується наше ка пе «Сміла Комунтеплоенерго» повертати кошти ТОВ «Сміла Енергопромтранс», живі кошти, які будуть надходити на рахунки, повертати. Підприємство «Сміла Енергопромтранс» може їх використовувати, скажімо так, не тільки за газ, а не за купівлю деревного палива і на інші е, свої потреби. Єдине, що е, чому така терміновість сьогодні засідання територіальної комісії і договір переуступки боргу. Зараз я просив би послухати кожного з керівників. Я, е, ну, ми не дійшли згоди, скажімо так. Ми вчора зібрали сесію, я все ж таки сподівався, що ми до вечора дійдемо згоди і е, не дійшли по самому договору. Ми е, пропонуємо, наше комунальне підприємство пропонує передбачити пункт п'ять один в договорі, який передбачає собою, що підприємство не нараховує е, в разі несвоєчасної сплати е, нашим комунальним підприємством ТОВ «Сміла Енергопромтранс». Ми розбиваємо на рік цю суму заборгованості в сім з половиною мільйонів на опалювальний міжопалювальний період. <clears throat> Згідно графіку, наше підприємство зобов'язане буде сплачувати заборгованість <clears throat> щомісячно. Але ми прописали пункт, що не нараховуємо штрафні пені, санкції, неустойки і все інше. ТОВ «Сміла Енергопромтранс» не погоджується з даним проектом договору. Виключити, пропонує виключити взагалі цей пункт. А якщо ми виключаємо цей пункт, далі ми керуємося Цивільним кодексом України і е, в разі несвоєчасної оплати «Сміла Енергопромтранс», я просто страхуюся і переживаю за те, ми не знаємо, як будуть нам сплатити споживачі за надані послуги з теплопостачання. Я е, не впевнений, що ка пе зможе утримувати, вірніше, дотримуватись графіків виконання.
Я з Володимиру Федоровичу, керівнику ТОВ «Сміла Енергопромтранс», говорив і при всіх депутатів, і на телебачення скажу, що це наше комунальне підприємство. В разі, якщо навіть наше комунальне підприємство не буде дотримуватися графіків сплати і е, не сплатить за якийсь місяць, ми зобов'язуємося, ми на себе беремо, як міська рада, я як очільник міської ради, ми на себе беремо, що ми надамо поворотну або безповоротну фінансову допомогу, і наше комунальне підприємство у дві тисячі двадцять третьому році сто відсотків закриє заборгованість, якщо буде така заборгованість перед ТОВ «Сміла Енергопромтранс». Але згідно фінансових результатів нашого комунального підприємства, якщо навіть ми будемо отримувати послу-, плату за послуги з теплопостачання на рівні минулого опалювального періоду, підприємство само зможе розрахуватися, це не така велика і значна сума. Це взаємовигідний договір, скажімо так, і для нашого комунального підприємства, тому що сім з половиною мільйонів ми можемо отримати сьогодні і сплатити за газ, і розраховуватися протягом року. Але я переживаю за штрафні пені і санкції, тому що, Оксана Іванівна, ви поправите мене. Якщо ми не дотримуємося графіку, для прикладу, в січні не заплатили, ну мало, мало лі, не заплатили нам споживачі, січень місяць, тяжкий місяць для всіх ми знаємо, і споживачі е, проплати відсоток невеликий. Нам, згідно з закону е, Цивільного кодексу, підприємство ТОВ «Сміла Енергопромтранс» має право на нарахування штрафних санкцій і пень. Тому Федорович стоїть на своїй позиції виключити цей пункт. Я стою на позиції, комунальне підприємство мене просить стояти на позиції залишити цей пункт. Ми пропонуємо залишити все-таки цей пункт. Федорович, ви погоджуєтесь чи ні? Ну я вам на телебачення, при всіх депутатів, я думаю, кожен з депутатів підтвердить. Якщо в разі що, ми зобов'язуємося сплатити за дві тисячі двадцять третій рік, якщо навіть комунальне підприємство не сплатить, ми підставимо завжди плече і е, розрахуємося з місцевого бюджету, якщо не сплатить наше ка пе.
Ми вважаємо, що цей пункт є нікчемним, абсолютно. Він ні до, ні до кого, ні до чого не зобов'язаний. Судова практика говорить, що все рівно є випадки, є витяги, от юрист попрацював, все одно цей пункт скасовується в судовому порядку і все одно штрафні пені нараховуються. Ми в одному місці знаходимося. Я рахую, що це не є предметом обговорення. Тим більше, що ми запропонували, що ввести додатковий пункт, що сторони мають право ініціювати зміни до графіка погашення заборгованості і до умов оплати, якщо виникли якісь трудності. Я теж обіцяю, що ми підемо на зустріч. Ми теж розуміємо ту ситуацію. Але давайте вже притримуватися цивільно-правового кодексу.
Ну чому ми маємо щось десь щось перестраховуватися? Ми ж розуміємо, що ви, ви сказали, я вам вірю, що місто підстрахує своє підприємство, якщо воно не заплатить.
Я про всіх депутатів, і депутати, я думаю, з цим погодяться.
Так. І так само ми гарантуємо, що ми змінимо графік, якщо виникнуть труднощі. Але ж закон є закон. Для чого прецеденти робити?
Ну, якщо ви кажете, що пункт є нікчемним, якщо ми вдруг не до...
Ну, Владислав Ігорович, будь ласка.
Ми довіряємо своїм спеціалістам.
Як... Якщо...
Можна?
Ну, дивіться, я довіряю своїм юристам, ви довіряєте своїм юристам. Якщо ви вважаєте, що це пункт нікчемний, якщо ми навіть не дотримаємося графіку, ви матимете повне право визнати в судовому порядку цей пункт нікчемний і застосовувати Цивільний кодекс України. Ну, я не рахую, що цей пункт повинен стати ступором в цих відносинах. Будь ласка.
Хотів би більш детально запитати. Скажіть ще раз, ми робимо переуступку боргу, тому що Промтранс не може самостійно отримати е, різницю ну, в тарифах. Так я розумію чи ні?
Вони, е, різниця в тарифах може бути зарахована, у них є підтверджена різниця в тарифах в сумі двадцять два мільйони гривень. Але різниця в тарифах може бути тільки використана за заборгованість за спожитий природній газ.
Я це...
Оскільки в них заборгованості немає, ну є незначна заборгованість, вони частину різниці в тарифах використовують. А оці сім з половиною мільйонів, мені шкода, що ці кошти з державного бюджету не використає і Сміла Енергопромтранс, і не використає ніхто. Тому ми робимо переуступку боргу на наше ка пе. Чому не скористатися цією можливістю і потім протягом року Сміла Енергопромтранс, ми, ми порозуміємо, я адекватно розумію, це приватне підприємство. Але це приватне підприємство здійснює надання послуг на території нашого міста і, зокрема, соціальних послуг з теплопостачання.
Я це... Ми отримуємо, наше підприємство, різницю ну, в тарифах, і вони отримують різницю ну, в тарифах.
Да.
Тобто вони зараз в скрутному становищі знаходяться, і щоб їм допомогти, ми робимо цей крок їм назустріч, щоб ці кошти отримати, а вони нам якісь додаткові умови виставляють.
А, ну, умови.
Ну так виходить. Тобто ми питаємося їм допомогти, а вони від, від нас щось вимагають. Так я розумію. Тобто ми в дев'ять ранку приїхали, щоб сказати, що хлопці, ми маємо до вас там ну, кучу умов додаткових, пені, штрафи. Тобто, ну, щось мені тут как би не зрозуміло. Якщо підприємство е, как би, наші умови не задовільняють, то давайте відложимо це питання і все. Ну, ні, ну я все розумію.
Відкласти, Валерій Іванович, відкласти це під...
Ну якщо вони не бажають, це їхні кошти, хай самі отримують.
Я, я вас поставив до відома, ми зібрали сесію, я е, кажу і підтримую позицію своїх працівників, які мені рекомендують. Ми пропонуємо умову договору отаку. Ми проголосуємо. Я Федоровичу просто поясню, якщо ви згідні, підписуйте проект договору кому-, е, керівником комунального підприємства, підписаний, печаті поставлений. У нас залишається ще п'ятнадцять там хвилин до того, щоб підписати. Якщо ви погоджуєтесь, ми ставимо на голосування, надаємо право на вчинення правочину.
Комунальне підприємство. Якщо ми зараз голосуємо, але на тих умовах, які я сказав, я пояснив просто ситуацію, яка є.
Ми можемо зробити паузу п'ять хвилин, хай юристи там подумають.
Якщо ні, як ми, ми надаємо право нашому комунальному підприємству, комунальне підприємство підписує. ТОВ «Сміла Енергопромтранс» або погоджується з цією позицією, або не погоджується. Або підписує договір, або не підписує.
Ну, ну я теж так розумію, які...
Ми зі своєї сторони крок зробили.
Да.
А можна послухати позицію їхню, в чому нікчемність? Ну, я хотів би почути з їхніх уст, в чому. Ну, юрист нехай пояснить більш
Олександр, будь ласка.
Пояснюю, ми в договорі жодних штрафних санкцій не передбачаємо.
детально.
Що таке штрафні санкції, про яке озвучую? Це стаття шістсот двадцять п'ята Цивільного кодексу, а саме інфляційні втрати за невчасний розрахунок і три відсотки річних. Відповідно до судової практики Господарського суду Верховного Господарської палати передбачено, що дана норма і так буде нікчемною, бо не можна від неї відмовитись, оскільки вона імперативно і вона все одно нараховується, ці інфляційні втрати. Але це знову ж таки це право е, кредитора нараховувати і стягувати, якщо буде необхідно, а не обов'язок. Тому ми просто й кажемо, навіщо вносити цей пункт договору, якщо він і так є нікчемний і незаконний. Якщо необхідна судова практика, я можу озвучити номера справ, які розглядав Верховний суд, причому в двадцятому і двадцять першому році.
Пане Олександр, я підтримую. Вам буде надано право визнати цей пункт нікчемним.
Його не потрібно навіть визнавати, він автоматично є нікчемним. Навіщо вносити
Ну, то в чому питання?
Але ж у нас є
незаконні пункти?
Але в чому питання?
юридичний відділ. І ми, коли голосуємо, ми відповідно до рекомендацій посилаємось нашого юридичного відділу.
То в чому питання?
Тобто я так розумію, що зараз ми робимо крок вам назустріч. Якщо у вас є якісь там юридичні питання, вивчіть їх з нашим юридичним відділом. Ми готові проголосувати, якщо у вас буде порозуміння. Але якщо ваше бачення йде всупереч баченню нашого юридичного відділу, то чому ми ну, повинні саме ваше обґрунтування прийняти, а не обґрунтування юридичного відділу міської ради? Тобто ви розумієте нонсенс? Ну, якщо у вас є, юри... якщо у вас є якісь юридичні питання, обговорюйте їх з, з юристами. Ми ж не юристи. Але ми голосуємо відповідно до того, що нам ну, каже наш юридичний відділ.
Ні, я просто не, ще не можу зрозуміти, чого ви боїтеся. От що, що, в чому суть самого цього? Що не буде дотримано?
Я не знаю, чесно, звідки пішли розмови. Ми вчора з Федоровичем довго спілкувалися. Федорович, я вибачаюсь, я не знаю, звідки пішли розмови, хто вносить у цей дисонанс в наші відносини. Хтось сказав, що на комунальному підприємстві є керівник сьогодні комунального підприємства, я встаю і кажу, що хтось сказав, що ми кинемо ТОВ «Сміла Енергопромтранс» на сім з половиною мільйонів. Я такого не казав. Керівник комунального підприємства, ми вчора провели з ним дві з половиною години, ну, таких розмов немає. Я не знаю, хто хоче внести у цей сумбур в наші якісь відносини. Повірте мені, ніхто не збирається кинути ТОВ «Сміла Енергопромтранс». Хочеться зробити взаємовигідні умови для ТОВ, для ка пе, для міста, для держави, отримати з держави сім з половиною мільйонів для міста. Я не зараз не розмежовую ка пе, Міську раду і е, ТОВ. Це для міста в загальному хочеться таке зробити. Тому моя е, умова, ну, наша умова от така. Я не знаю, підтримують мене депутати, не підтримують. Я не хочу для комунального підприємства яких штрафних санкцій пень. Я казав, я е, відверто кажу, що ми можемо в січні місяці, ну, той графік не дотримати, в лютому, я не знаю, як буде проплата. Але по кінцю року я зобов'язуюсь і зобов'язуємося ми всі разом, що ми заплатимо ці кошти в повній сумі. У двадцять третьому році ми на День енергетика розрахуємося з вами повністю і пожмемо одним одному руку.
Ми просто озвучили свою позицію, але ми не будемо наполягати. Хай буде цей пункт. Але ж та позиція наша є вірною, вона відповідає цивільно-правовому кодексу. І ви почули це все аргументовано, відповідь юриста.
Я
Я думаю, що теж що до, до цього не дійде.
ставлю на голосування е, даний проект рішення про надання згоди комунальному підприємству «Сміла Комунтеплоенерго» на вчинення правочину. двадцять за, рішення прийнято. Федорович, будь ласка.
Оскільки я тут присутній, є телебачення, є депутати, щоб ви розуміли зараз ситуацію, яка склалася взагалі в нашому місті з опаленням, зокрема на нашому підприємстві. Товариство «Сміла Енергопромтранс» використовує в основному паливо деревну тріску. У тарифі, в середньозваженому тарифі, який затверджений міською радою на двадцять другий двадцять третій рік, част-, частка палива деревна тріска складає п'ятдесят сім відсотків, сорок три відсотки газ. На жаль, зараз склалася в державі така ситуація, хтось придумав у верхах реформу лісового господарства, державні лісгоспи ліквідовуються, і це серед зими, серед опалювального сезону, і припинили з п'ятнадцятого грудня взагалі поставки деревини. Взагалі, до п'ятнадцятого січня. І ще, ще встигнуться вони реформуватися. І є загроза, що і далі поставки не будуть продовжуватися. Плюс усугубляє ситуацію величезна наша заборгованість перед ними, при лісовим господарством, тому що оборотних коштів немає. Ми, як виробники електроенергії за зеленим тарифом, де держава теж зарегулювала жорстко цю позицію. Другий, третій квартал нам не доплачували всі гроші, і зараз дванадцять мільйонів заборгованості висить. І тільки на, на четвертий квартал відпустили тарифи, які вони вже регульовані і відповідають чинному законодавству. До того було заморожено. Є практика судів, є звернення інших підприємств, і це все держава поверне. Але зараз ситуація така, що оборотних ка-, оборотних коштів підприємстві нема. Нема за що купити дров, їх практично фізично немає, лімітів газу немає. Тому що виділяється тільки сорок три відсотки. І виходимо на січень місяць, ми грудень з якимись правдами і неправдами закриємо. На січень місяць ми забезпечені паливом, тобто природнім газом, дванадцять-п'ятнадцять днів, в залежності від погодних умов. Чим палити п'ятнадцять днів ще?
Треба знайти кошти, купити десь приватних структур дерево. Є у приватників, але вони платимо, ми, вони везуть, не платять, не платимо, не везуть. Тому, якби вихід з ситуації, частковий вихід з ситуації, оця переуступка боргу комунальному підприємству, тому що ми їх не використаємо, ці гроші просто пропадуть. Її не виділили на область. Да, в нас признали різницю тарифів, але держава в своїй постанові тільки передбачила компенсацію за паливо, природній газ. А де уголь, а де торф, а де інші види палива? Чому так? Ну, зараз ніби говорять, що там в майбутньому може несуть зміни. Ну, це в майбутньому. А ще треба прожити січень, лютий, березень і не заморозити місто. То така ситуація. І, в принципі, цей пункт є, я кажу, що не є предметом спору, це просто непорозуміння. Ну, ладно, проголосували, підпишемо. Ну, ви чули позицію правову, і вона правильна, і так є. Я думаю, що до цього не дійде. Я просто е, прошу вас, ну, по можливості, ми не є е, конкуренти, ми є партнери. Тому, о, в першу чергу, в нас, керівників, повинно бути е, це е, благо за мешканців міста і бюджетних установ, і інших споживачів. Ми повинні все зробити для того, щоб було в місті тепло. І щоб Сміла не звучала по якихось каналах чи якихось зведеннях, що тут якась є проблема. І повірте, є можливість це зробити. І ось це. Крім того, хочу сказати, що вчора ви чули виступ Шмигаля, прем'єр-міністра. Малі ГЕС, малі ТЕЦи, які є в містах, будь ласка, розвивайте і е, працюйте над вирішенням проблем. На базі нашої ТЕЦ можна зробити маленький енергетичний острів. В разі блекауту ми можемо забезпечити електроенергію і водоканал в повному обсязі, і ваші ж котельні основні, ну, крім тих маленьких. Тобто подавши, подавши електроенергію.
А яка, вибачаюсь, можна питання?
І зараз вирішується питання, дякую Сергію Васильовичу і Богдану Валерійовичу, які займаються придбанням дизель-генератора для нас. І це реалізується все. Там треба ж теж кошти, щоб його підключити і все. Ну, це дає гарантію, що у випадку ракетних атак, атак і пошкодження критичної інфраструктури Сміла могла бути без електроенергії хоча б критична інфраструктура. Але без палива не треба ні генератора, нічого. Якщо немає ні газу, ні електро, ні, ні щепи, то це не реалізується. Отака ситуація. Вона є важка, але вона не є невирішувана. Для того ми тут є, щоб її вирішити. Дякую.